Tecno Pop чотири Pro, ціна тисяча двісті гривень, має відбиточок пальця, досить великий е, смартфон. Зараз все покажу, розкажу. Ось для прикладу, він практично як Redmi дев'ять C, дев'ять A, Note сім, великий по роз-, по об'єму. Е, по стану телефончик практично ідеальний стан, по екрану серйозного немає нічого. Простенький телефон для звичайних задач. Зараз покажу інформацію. Так, про планшет навіть написано Tecno B C три, чомусь тут написано, десятий Android встановлений. По пам'яті він має шістнадцять гігабайт пам'яті. Є ось така невеличка тут коцочка, но на роботу це ніяк не впливає. В комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Показую ще камеру. Ну, простенька, ну, доволі непогана е, камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.